Тема цього відео – займенник man. Його важко перекласти одним словом, оскільки у нас в мові такого займенника немає, тому будемо розбиратися на прикладах. Відразу скажу, не плутай цей займенник з іменником der Mann – чоловік. Оскільки це іменник, то він має артикль. Пишемо його з великої літери, і він має дві букви «Н». А той займенник, який нас цікавить зараз, пишемо з маленької. Він має одну букву «Н» і не має артикля. Давай розглянемо таке речення. In Deutschland kauft man viele Autos. Перекладемо ми його так. В Німеччині купують багато машин. Хто купує, ми не акцентуємо на цьому увагу. Люди, хтось, неважливо. А в німецькому реченні обов'язково повинен бути підмет. І тому вони придумали цей неозначено-особовий займенник. Man – це умовно якась абстрактна людина, дієва особа. Hier spricht man Deutsch. Тут розмовляють німецькою. Хто розмовляє, неважливо. Хтось. Тому тут роль підмета відіграє man. Як бачиш, дієслово після man буде у третій особі однини, тобто в особі er sie es. Man macht, man lernt, man kauft. У граматичних таблицях іноді так і пишуть ich, du, er sie es, man, wir, ihr, sie, sie. Цей займенник можна вживати з будь-яким дієсловом, з модальним також. Man muss viel Obst essen. Потрібно їсти багато фруктів. Дослівно, якийсь абстрактний суб'єкт man повинен їсти багато фруктів. Zur Schule kann man mit dem Bus kommen. В школу можна доїхати на автобусі. Darf man in der Bibliothek laut sprechen? У бібліотеці можна голосно розмовляти? Man darf hier nicht essen. Тут не можна їсти. Отже, man з модальними дієсловами можна перекласти так. Man muss, man soll – потрібно. Man kann – можна. Man darf – дозволено, можна. Man darf nicht – не дозволено. Давай потренуємось і поперекладаємо речення. Залізну дорогу ремонтують. Man repariert die Bahn. Тут купують квитки. Hier kauft man Tickets. Правильно відповідають на запитання.
Man antwortet richtig auf die Frage. Тут розмовляють німецькою. Hier spricht man Deutsch. Потрібно швидко бігти додому. Man muss schnell nach Hause laufen. Якщо хочеш переконатися, що правильно розумієш цю тему, шукай у мене на Патреоні завдання. Виконуй, а я їх перевірю. Посилання залишаю внизу. Тепер вправа. Доповни речення займенником man або іменником man.